Вітаю всіх! Пропоную вам сьогодні трішки незвичний розклад. Тема нашого розкладу: якщо ви пішли від того, що перестало вас задовольняти, то яким буде результат? Що вам порадять карти і чи будете ви задоволені тим результатом? Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Так, по першому варіанту імператор перевернутий, ви будете незадоволені тим результатом. Можливо, через те, що якщо вас щось перестало задовольняти, то, мабуть, ви не зробили певних висновків. Ну, скажімо так, якщо у вас щось стосувалося робочих питань, і у вас там не виходило щось вирішити, або були помилки у документах, можливо, якщо вам довелося зіткнутися із правовими органами, або правоохоронцями, або ще де, то ну, от ви те, що зробили, потім воно вас не задовольнить. Тому що, можливо, вам потрібно було йти на контакт, вирішувати питання, домовлятися, і тоді б все виглядало зовсім по-іншому. А якщо це стосується особистих стосунків, то також ви будете незадоволені, тому що або ви не можете себе стримати і тримати в певних межах, вести конструктивний діалог, або, можливо, навпаки, ваш партнер буде порушувати ваші кордони, ваші межі, буде диктувати вам свої правила, які ви повинні обов'язково виконувати. А тому, ну, можливо, скажімо так, від чого ви пішли, туди ж ви і повернетеся. Тому вам потрібно щось усвідомити, зробити певні висновки і дотримуватися, якщо це робочих питань, то вам потрібно дотримуватися законів, норм, правил, які установлені, контролювати все, що відбувається у вашому житті. Лише таким чином ви зможете вирівняти ці енергії і тоді отримаєте своє задоволення. Другий варіант. Чи будете ви задоволені? Дев'ятка мечів перевернута говорить, що ні. Можливо, ви прийняли якесь необмірковане рішення, щось для себе там або не зрозуміли, або не так зрозуміли, або обрали не той шлях. Якусь ситуацію, от вона від вас була закрита, або у вас не було розуміння того, що там відбувається. І коли ви шукали вихід з тої ситуації, у нас завжди є декілька шляхів для вирішення наших питань, то чомусь ви пішли не по тому шляху. І як результат, ви залишитесь незадоволені тим, що ви від чогось пішли. Те, що раніше вас перестало задовольняти, і ви оцю ситуацію для себе не вирішили. Тому для вас важливо зараз усвідомити, що вже саме гірше, що мало відбутися, воно відбулося. А тому вам потрібно покладатися на себе, не довіряти тій інформації, яка буде надходити, і вирішувати питання самостійно. Також наразі вам не варто активно діяти, краще перечекайте і більше спостерігайте, що там буде відбуватись навколо вас. Лише потім ви зможете зробити правильні висновки і зробити правильний хід. І третій варіант. Король Пентаклів перевернутий говорить вам ні. Якщо ви пішли від того, що вас перестало задовольняти, то наразі ви також знаходитеся в таких енергіях, коли ви або не можете оцінити, зараз вам не ясно, що ви і де знаходитеся, і який той самий результат вас повинен задовольнити. Можливо, у вас просто не вистачає фінансів, ресурсів, можливостей, можливо, ви відчуваєте певні обмеження. І через це у вас немає задоволення. Також в робочих питаннях, можливо, у вас там виникають або конфліктні ситуації, або, можливо, якісь сварки, образи. Тож для того, щоб це все вирівняти, вам потрібно більше дослухатися до своєї інтуїції, контролювати, що ви з ким розмовляєте, і намагайтеся проживати цей період таким чином, щоб нікого не образити, тому що образити дуже легко, відновити стосунки буде дуже важко. Ну, от для вас в особистому житті також у вас, можливо, просто не вистачає ресурсу, або наразі у вас якась конфліктна ситуація, яка потребує вирішення. Це був третій варіант.